І так, шановні леді та джентльмени, як я і обіцяв, сьогодні ми пропрацюємо не тільки вправи підготовчі, а також тренувальні та одну контрольну вправу. Тренувальні вправи наступні. Перша з них – це контрольована пара. Control pair. Це стандартна вправа. Суть її полягає в тому, що ви повинні відновлювати точку вашого прицілювання після першого пострілу і е, вміти робити не тільки точний постріл, а точні серії пострілів. Є розділення на серії та групи пострілів. Коли ви виконуєте серії пострілів, то вони виконуються е, таким чином, що між пострілами не відбувається прицілювання. Тобто у вас іде одноманітне прицілювання одне, і потім натискання на спусковий гачок. Тобто ви обробляєте спусковий гачок після того, як ви виконали одне прицілювання. Групи пострілів передбачають прицілювання після кожного пострілу в групі. І зараз е, ми будемо виконувати саме групу пострілів, контрольовану пару. Ви робите один постріл, прицілювання, другий постріл. Характеристикою, яку ми будемо перевіряти, це те, щоб між пострілами, між цими двома пострілами, пауза не перевищувала двох секунд. В даному етапі ви повинні вкладатися в той габарит кучності, який ми для себе запланували, тобто три кутові хвилини. Це більш складно, ніж здається. Зараз контрольована пара буде проведена наступним чином. Ми беремо магазин на двадцять набоїв, і у нас є дві мішені на дистанціях п'ятдесят та сто метрів. На них є або зона А стандартна, так, на мішені ем ка пе ес, або ж це може бути листочок А чотири, як в даному випадку. Я ще раз наголошую, ми умисно створюємо такі умови, які будуть виглядати максимально не ідеально, для того, щоб кожен зрозумів, що тренуватися можна в будь-яких умовах і ніяких виправдань на те, щоб не тренуватися, їх просто не існує. Ми не використовуємо складного полігонного обладнання для того, щоб показати, що рівень досягається навіть в найгірших умовах в будь-якому місці. Тому мішень на п'ятдесят метрів, габарит кучності чотири з половиною сантиметри, мішень на сто метрів, габарит кучності дев'ять сантиметрів, двадцять набоїв. Наша задача виконати п'ять контрольованих пар по мішені на п'ятдесят метрів і п'ять контрольованих пар по мішені на сто метрів. При цьому всьому з двадцяти пострілів ми повинні мати як мінімум п'ять влучань в габарит кучності на мішені п'ятдесят метрів і мінімум п'ять влучань в прицільну марку з габаритом кучності нам необхідним на мішені сто метрів. Я зняв ручку для зручності, а не тому, що вона в мене відкрутилася якимось чином під час стрільби. Що мені подобається в стрільбі на точність? Те, що ми можемо лягати спокійно, вставати спокійно, нікуди не спішити і не бігти. Це мене просто... Я закохуюсь саме в цю стрільбу.
Слідкуємо, щоб час між пострілами в контрольованій, кожній контрольованій парі не перевищував двох секунд. Те ж саме ми робимо і на дистанцію сто метрів. Ну що ж, давайте подивимось, що у нас там вийшло. По відчуттям все плохо, <laughs> як завжди. Тому що завжди хочеться від себе більшого. І, але, як я вже казав, повторюсь, треба дивитись на все реально, так як воно є. Я хотів би зараз побачити, що все лежить в габариті кола, але серце мені підказує, що насправді так не буває. Тому що тренуватися нужно постійно. Маючи такі перериви в тренуваннях на ведення бойових дій, ми завжди, завжди втрачаємо навик. І коли я дивлюсь на результати, то розумію, що є ще над чим працювати, але все не так погано, як здається. Насправді є лише відрив одного влучання е, за вказаний мною габарит кучності, в який я прицілювався, прицільну марочку. І будь-яке, нагадаю, торкання лінії марки, в яку ви прицілюєтесь, вважається за влучання. В даному етапі ми маємо дев'ять і один хибний постріл. Але загальний габарит кучності нас влаштовує, він вкладається в три кутових хвилини цілком і повністю. Тепер просто. Я не хочу навіть дивитися.
Е, раджу, знову ж таки, не допускати тих помилок, які я іноді допускаю, і малювати все-таки більш контрастні цілі. Не дивлячись на те, що ми для себе створюємо не ідеальні умови, не треба занадто перестаратися з ускладненням умов для себе, тому що насправді я бив знову по відчуттям. Чесно, не бачив особливо е, марки прицільної, але у нас, як бачите, лише один відрив. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять влучань в зазначений габарит з невеличким перевищенням загального шаблону, що обумовлено особливостями приведення зброї до нормального бою на п'ятдесят метрів. Але це норма. Це є норма. Чому? Тому що ваша прицільна марка вашого прицілу, ваша коліматорна прицілу або криюча величина мушки, якою ви будете прицілюватись через відкритий механічний або діоптричний приціли, вони будуть більшими, ніж ця марка, в яку ви прицілюєтесь. Тому врахувати оцю момент цієї похибки на декілька сантиметрів перевищення ви не зможете. І на таких дистанціях в реальному бою по реальних цілях це і не потрібно. Тому тут ми також досягли успіху, як і хотіли. По даній мішені ми будемо працювати наступну вправу. Це є одною з модифікацій вправи А К три радянської. От, вона адаптована і переформатована вправу в стрільбу з трьох положень на дистанцію сто метрів. Ми будемо займати три положення, три стрілецькі стійки. Положення фронтально стоячи, положення з коліна класичне та положення класичне лежачи. На етапі розбору маневру, стрілкової характеристики маневру, ми будемо розглядати в темі маневр стрілка заняття всіх стрілецьких положень. Їх, до речі, дуже багато. Але одним із основних положення фронтально стоячи, положення з коліна класичне і положення фронтально лежачи або класичне лежачи. От використовуючи ці три стрілецькі стійки, ми зі ста метрів повинні будемо виконати тридцять пострілів загальною кількістю, де десять пострілів буде фронтально стоячи, десять пострілів з коліна і десять пострілів лежачи. І будемо ми стріляти в габарит листочка А чотири. Я трошки для себе ускладнюю цю вправу тим, що не наношу жодну прицільну марку в даний листочок. Таким чином, мені нема до чого прив'язатися, і моє прицілювання буде відбуватися виключно по відчуттям, які я напрацював собі на етапі тренувань точної стрільби. Для вас на перших етапах я раджу все ж таки наносити контрастну марку і працювати з використанням контрастної марки. Це покращить ваші результати. Та мета, яку ми хочемо досягти в цьому занятті, це двадцять загальних влучань зі ста метрів в габарит А чотири або в зону А стандартної мішені М К П С. У нас буде час на виконання дві хвилини. Я скористаюся цими двома хвилинами наступним чином.
Я використаю трошки більше часу на стрільбу з положення стоячи, тому що для досягнення всіх необхідних характеристик точного пострілу з восьми, які ми вчили з вами на попередніх заняттях, мені потрібно буде трошки більше часу, трошки більше зусиль. Далі, перейшовши на коліно, я зможу трошки пришвидшитись, але все ж таки я візьму більше часу, ніж в положенні для стрільби лежачи. Тому що положення для стрільби лежачи є найстабільнішим і прицілювання в ньому буде йти найшвидше. І таким чином я використаю свої дві хвилини для того, щоб вразити цей габарит цілі мій, визначений мінімум двадцять разів з тридцяти набоїв. Якщо ви будете досягати заданих характеристик, вважайте, що дана вправа вами виконується вірно, і ви досягаєте мети і можете переходити до наступних рівнів. Беремо для себе, засікаємо просто час, дві хвилини. Ми потім е, зафіксуємо, що це було дійсно дві хвилини, а не більше. Час пішов, займаю положення, готуюсь і веду стрільбу. Стоп, час. Дивіться, хвилина сорок п'ять. Можна було трошки раціональніше розподілити час.
Але я дуже засмутився, бо були моменти, коли я відчув промахи. Як мінімум чотири. Ми зараз це перевіримо. Але один під питанням. Тобто з тридцяти набоїв у нас повинно відбутися, по моїм підрахункам особистим, двадцять шість влучань в габарит цілі. Але ми це побачимо лише виключно підійшовши до мішені. Зверніть увагу, що без використання прицільної марки ваш габарит кучності завжди буде зростати. Завжди. Як кажуть, чим менша ціль, тим менший промах. В даному випадку я збільшую загальний габарит цілі до габаритів листочка. І наш мозок не чіпляється за якусь прицільну точку, на якій ви можете відпрацьовувати своє прицілювання. Але давайте будемо чесні, об'єктивні. На жодній людині в бою не буде жодних прицільних марок. Або на роботі. Дивлячись, з чим ми будемо битися. Що ж, рахуємо? Рахуємо. <clears throat> Раз. Давайте будемо відмічати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, двадцять, один, два, три, чотири, п'ять. Ну що ж, ще один якийсь з промахів я не відчув. Не відчув. Ну ось я бачу один, точно мій. Ось мої. І один якийсь я не відчув. Або десь не порахував якийсь здвоєний, здвоєну дірочку. Але суті це не міняє. Е, мета була досягнута. В принципі, з використанням трьох позицій такого габариту кучності вам буде більше, ніж достатньо для фундаментального рівня при виконанні стрільби з трьох положень. Але не забуваємо, що точність стрільби напрацьовується більше в положенні лежачи, в стабільних положеннях, в яких ви можете використати е, перевірку не тільки ваших особистих е, навиків, а ще й перевірку роботи вашого комплексу збройного. І оце тоді дасть вам об'єктивну оцінку вашої точності стрільби. Мета даної вправи досягнута, переходимо до наступної. Це контрольна залікова вправа. І виконується вона наступним чином. Нам треба буде вразити за одну хвилину десять разів габарит головної фігури. Для того, щоб проімітувати габарит головної фігури, якщо у вас немає гонга голови, ви можете використати половину листочка А чотири.
Таким чином, розмістивши його вертикально, зігнувши пополам, зробивши формат А п'ять і розмістивши його вертикально. Це вам надасть необхідний габарит, що імітує середні габарити голови людини. Положення лежачи, сто метрів. Необхідна кількість влучань, яку ви повинні досягти для того, щоб пройти залік, є п'ять влучань з десяти. І так, ми імпровізовано зробили ту половину головної фігури, про яку ми говорили. Насправді не так сильно є важливим, яким чином розміщена дана фігура. Головне, щоб її габарити загальні відповідали плюс-мінус головній фігурі людської голови. Ось ми для себе вибрали такий формат. Я думаю, це буде доволі наглядно і чесно. Одна хвилина, десять набоїв, необхідних п'ять влучань. Давайте спробуємо. десять. Важливий момент я забув казати. От в цій вправі ми вже не маємо права ставити будь-які прицільні марки або точки прицілювання на нашій цілі. Тут ви орієнтуєтесь виключно на габарит фігури, в яку ви стріляєте. Чи це буде головного розміру, розміру голови гонг, чи це буде е, паперова мішень розміру голови. Тому, знову ж таки, це додатково ускладнює прицілювання. Нагадаю всім, мета п'ять влучань з десяти пострілів за одну хвилину. Ми заряджаємося і я обнуляю час. І що, приготувались? Почали? Час. Оп! тридцять дві з половиною секунди. Ну, це з урахуванням того, що я займав положення лежачи. По факту починати треба вже з положення лежачи. Але, як я казав, життя я собі намагаюся не облегшувати ні в чому. І тепер чесно подивимось. <clears throat> Я на цей раз вирішив зробити стрільбу по грані. Це одна з тих технік, яку можна використовувати в реальному бою.
Edge shooting, що це таке? Це коли ви берете нижній зріз будь-якої цілі, в яку ви прицілюєтесь, і працюєте по ньому, знаючи, що у вас на даному, на даній дистанції є певне перевищення <clears throat> траєкторії польоту кулі над лінією прицілювання, тобто ви впевнені, що ваша ціль знаходиться приблизно в цьому діапазоні дистанції. В такому випадку, використовуючи стрільбу по зрізу, ви забезпечуєте для себе таку інтуїтивну точку прицілювання. І це дає вам змогу краще прив'язатись до цілі. А також запам'ятайте, влучання нижче завжди, завжди краще, ніж влучання вище. На це є тисяча причин, як я люблю казати. Давайте тепер спочатку порахуємо, а потім поговоримо про нижче і вище. Один, два, тут дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Мета досягнута. Я провів прицілювання приблизно ось сюди, еджова стрільба, тобто стрільба по грані. За рахунок перевищення траєкторії польоту кулі над лінією прицілювання, група лягла приблизно декілька сантиметрів вище. <clears throat> Близько шести-семи з даною довжиною ствола, з даною висотою прицільних пристроїв. І це мене влаштовує. Ну, один в отриві трохи поспішав і взагалі не хотів, щоб все було ідеально. Але по факту, досягнувши п'ять влучань в габарит головний на сто метрів за одну хвилину з положення лежачи, ви можете сміливо сказати, що ви маєте необхідні здатності до точної стрільби для того, щоб впевнено ствердити, що ви володієте фундаментальним базовим рівнем вогневої підготовки в плані точності. Дякую всім, хто був з нами сьогодні. Ми пройшли дуже поверхнево точну стрільбу. Ці п'ять вправ, тренуючи їх систематично, тренуючи їх свідомо, не використовуючи великої кількості набоїв, нарощувати свій стрілковий потенціал. Це не всі вправи, які можна використати на натренування саме характеристики точності стрільби. Але це точно не найгірші вправи для тренування. Я особисто вважаю ці вправи одним із основних, які треба використовувати у плані підвищення своїх особистих навичок. На тренування виключно якоїсь одної характеристики будь-якої одної вправи неможливо. Що я маю на увазі? Якщо ви тренуєте вправу, яка розвиває в основному точність стрільби, вона також буде розвивати і інші характеристики. І, можливо, десь швидкість ведення вогню, швидкість наведення вогню, стрілкову витривалість в процесі стрільби, коли ви ходите, встаєте, лягаєте, у вас наступає певний рівень моральної втоми, і це все тренує і інші навички. Тобто кожна вправа, по суті, є комплексною, але є більш спеціалізовані і більш комплексні. Тому я й запропонував вам п'ять таких найбільш спеціалізованих, можливо, вправ на напрацювання точності стрільби в простих умовах, які ви можете повторити будь-де. Я дуже вам ще раз вдячний за те, що знаходитесь з нами, слідкуйте за нами. І я думаю, це буде корисно вам однозначно. До речі, цікавий момент. Ми говорили про те, чому це буде бонусом нашого сьогоднішнього випуску, чому попадати нижче завжди краще, ніж попадати вище. І прицілюватись нижче, відповідно до всього, краще, ніж прицілюватись вище. Тому що влучання вище – це не може бути влучання як таке. Це буде завжди промах. стовідсотковий промах, який ніяк не вплине на вашого ворога або на вашу ціль. Але влучання нижче, навіть якщо це було на порядок нижче здійснене влучання, воно має ще великий шанс пробиття перешкоди, за якою знаходиться е, основна частина, можливо, вашого ворога, рикошетну дію. І дуже часто влучання нижче дають просто колосальний ефект в плані того, що набій рикошетячи може наносити більше ураження, ніж е, зробивши пряме влучання. Але, звісно, на промахи нижче і промахи вище орієнтуватись не треба, але для себе відмітити варто, що краще в випадку стрільби по граням, коли вам треба прив'язатись до будь-якої грані вашої цілі, завжди обирайте нижню грань. Я сподіваюся, що ви потренуєте ці вправи для себе, відмітите ваші реальні здатності в ній і будете рости. І якщо все в порядку, то ми можемо переходити до наступних етапів.